Доброго дня, дорогі друзі! Хочу показати, що я тут копаю, чесно копаю. Всім хочу, кому ми обіцяли надіслати хурму. Ось окопи тут такі. І ось подивився щеплений саджанець цього року. Сорт Дар Софіївки. Зачепилась одна хурма. Даже визріла. Ну, вона, звісно, маленька, бо це, ну, несподівано, щоб на двохрічній, ну, чи там трьохрічній саджанці тільки щепленого щось зачепилось. Це трапляється від того, що живці ми беремо від дорослої рослини і щепимо на молоді саджанці. Таке трапляється. Тобто, ну, є ймовірність того, що з наступного року ця рослина вже почне щось давати. Ну, звісно, якщо вона нормально піде росте, якщо її там добре доглядати, що буде приріст. Тобто, ну, основне, що треба, щоб вона пережила нормальну зиму і добре поливати. І от ось таке чудо трапляється.